Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. У цьому відео розкажу про налаштування керування та застосування птурів за Copilot на Мі двадцять чотири. Заходимо в налаштування. Перше, що вам рекомендую, в MISC змінити мову на англійську, потім можете вернути. Заходимо знову в Controls і тут шукаємо в підрозділі Мі двадцять чотири Copilot-Gunner. Я налаштував лише панель, яка потрібна для керування самими птурами. Вони це єдине, що ви використовуєте, та також вісім. Потім я вам розкажу, покажу, як потрібно застосовувати птури на Мі двадцять чотири. Починаємо з біндів. Перше, що ви повинні налаштувати, це дев'ять K сто тринадцять Aiming Profile On-Off. Це дуже важливо, тому що за допомогою цієї команди ми можемо заглядати в приціл. Також бачимо ліве Alt плюс A за це відповідає. Наступне, це ми повинні налаштувати створки Observe Switch B два. Це дуже важливо налаштувати, тому що ми не будемо постійно повертати назад ззаду, щоб торкати ці створки, ну, щоб відкривати, закривати створки, тому що в багатьох ситуаціях ви повинні мати вже цю е, команду під рукою, і ви повинні відразу натиснути. Наприклад, якщо вам працює шилка або ракета, ви повинні відразу виключати створки, то якщо ні, приціл поламається. Наступне, що ми повинні налаштувати, це дев'ять K сто тринадцять Aiming Station Slave. Це потрібно для того, щоб керувати самим прицілом, тому що ми, ну, точніше, бачимо Aiming Station Slave to Center. В нас ми можемо керувати вліво, вправо, вниз, вверх прицілом мишкою, або також біндами, зараз вам покажу самі бінди. І е, оця команда на правий Ctrl плюс І, вона дуже корисна, тому що для того, щоб стабілізувати приціл, для того, щоб його зупити, зупинити, ми натискаємо на цю команду і він зупиняється. Пізніше я вам покажу. Також ми повинні налаштувати, якщо ви хочете на якісь бінди налаштувати Aiming Station Slave Left, Right, Up і Down. Це для чого потрібно? Для того, щоб керувати самим прицілом, як я раніше сказав. Також наступне, що ми повинні налаштувати, це Show Rotary Selector Next і Prev Position. Це ми вибираємо підвіс для пуску птурів. У нас вісім підвісів, і ми можемо вибирати їх через ці дві команди. Дуже важливо їх налаштувати. І це, наприклад, в тих випадках таке може бути, що птур не працює, але він є, ми можемо відразу переключатися. Це все для того, щоб ми дивилися в прицілі, ці всі бінди потрібні для того, щоб ми дивилися в приціл. І коли ми працюємо, щоб ми не виходили з прицілу і, наприклад, перемикали різні перемикачі, а відразу в прицілі ми могли це все перемикати.
Також, коли ми попали птуром, пустили птур, для того, щоб пустити наступний птур, ми повинні скинути освітлення на ліве Alt плюс R або під назвою дев'ять K сто чотирнадцять Aiming Station Reset Emission. Це дуже важливо, тому що для того, щоб працювати птурам, птур за птуром, ми повинні кожен раз натискати в цю команду. Також наступне, що ми повинні налаштувати, це, ну, важливо, сам пуск. На Fire A T G, Fire A T G ми пускаємо птури. І коли ви сидите за копілота, сам копілот пускає птури, а не пілот. Пілот він може пускати лише коли спереду, за копілотом у нас бот сидить, A I. Також ми можемо налаштувати Release Weapons. Release Weapons для чого потрібно? Для того, щоб працювати з нарів, з пушки і з різних підвісів зброї, там, наприклад, з гондол. Бо тому що копілот теж може керувати гелікоптером і теж може керувати зброєю. Також важливо налаштувати Launch Countermeasures. Так і шукаємо тут. Бачимо команда Launch Countermeasures. Це дуже корисно для того, щоб пускали ми флери, чафи. Так, це стираємо. І заходимо знизу Axis Async, і ми повинні налаштувати деякі тут керування. Ми повинні налаштувати сам root, газ, для того, щоб оберти набирати. Також Pitch Roll, педалі, Pedals. І також я налаштував zoom і завжди права корекція теж може потрібно. Також, щоб зробити запит для керування гелікоптером, вона називається Request, так і пишемо. І Request Air Control. Привично вона сидить на літеру C, англійська, або наша S. І це дуже важливо для того, щоб брати керування на себе. Також таке ж саме керування повинен мати саме наш пілот. Тепер я вам покажу, як застосовувати самі птури за Мі двадцять чотири. Але перед цим повинні знати, що сам пілот повинен то знизу включити от цей перемикач в положення викл off, тому що лише цим положенням створки можуть відкриватися. Цей тумблер він повинен бути вверх, в центральне положення, в авто. І наступне, що ми повинні знати, що для того, щоб пустити птур, наша, ну, мітка, яка тут покажеться, от, наприклад, навіть так і зроблю. Бачимо, в мене мітка появилася. В пілота оцей маленький кружечок, він повинен співпадати з хрестиком. Хрестик повинен бути посередині. От в цьому випадку я не можу пустити, тому що цей, ця мітка повинна бути посередині.
Так, заходимо за самого е, копілота. Тут ви повинні знати дещо важливе. Перше, як включити самі системи. Тут починаємо зліва. Тут цей перемикач, ми повинні включити його вверх. Це на, включає наші щитки, наші предохранителі. Дуже важливо це включити. Наступне ми включаємо ці, ці три тумблера. Цей тумблер, цей і цей. Це активує самі системи. Тут вмикаємо цей чорний тумблер в положення під. Це ми включаємо, бачимо P V R. Це наш приціл. І зліва, от тут ми повинні включити цей тумблер. От вверх. Коли наші системи будуть готові, у нас то загориться готов. Тепер ми готові працювати по цілям. І починаємо по порядку. Перше, що я вам розказую, заходимо знову на налаштування. Подивіться в приціл. дев'ять К сто тринадцять Aiming. Важливо це знати. Наступне — це відкриті створки. Створки дуже важливо знати. Наступне — це вибір підвісу. Вибір підвісу, от що Rotary Selector Next Prev Position. Як двигати сам курсор, це в нас Aiming Station Left, Left, Right, Up і Down, або мишкою. Zoom в нас працює на сам ролик мишки. Як збити освітлення, щоб наступний птур пустити, це в нас Reset Emission. І е, все. Переходимо до застосування. Дивимося в приціл. Відкриваємо створку. І ми повинні знати деякі параметри. Знизу у нас от тут, бачимо, вказується кут в градусах. Це десять градусів, тридцять градусів, шістдесят градусів. Оця ця шкала нам вказує приблизно відстань до цілі. Зараз я, наприклад, так і можу зробити. Наведуся на ціль. А також дуже важливо налаштувати це в нас to center. Це для того, щоб вертати в центральне положення. От, наприклад, я двигаю маркер, і для того, щоб вернути в центр, хоп, і зупинило. Також, що я вам хочу сказати, то що в нас оця мітка, ми повинні вставити всередину ціль, і ми бачимо приблизно відстань. Зараз у мене десь два кілометри. Так, наводимося на ціль. Оця саме лівий грузовичок, він в нас був в мітці. Дивимося. Хоп. Навівся. І вибираю перший підвіс. У мене горить. Я як розказував в налаштуваннях за A T G, Fire A T G Missile у нас пуск. Пускаємо. Хоп, пішов птур. Також дуже важливо пілоту летіти прямо. Так, збиваємо освітлення, вибираємо наступний птур. Запрацювало, пускаємо.